Всіх вітаю! Мене звати Khrystyna Tkach і я поведінковий терапевт, логопед. Веду свою рубрику «Питання-відповіді». Відповіді надаю у відеоформаті. Питання можна задати в мене на сторінці на Фейсбуці. Посилання на сторінку буде під цим відео. Відповідь сьогодні буду задавати на таке запитання. Читаю запитання, запитання російською мовою. Ребенок начал говорить фразами, глаголы с трудом употребляет. Первый вопрос. Как выстроить ей полноценную фразу и будет ли момент, когда мы перестанем закачивать слова и начнем учиться языку сами? Тобто, по суті, як побудувати фразу, як навчити дитину розмовляти за допомогою фрази. І друге питання, чи буде момент, коли дитина перестане сама заучувати фразу. І я так розумію, чи буде момент, коли дитина самостійно почне вчитися мовленню без педагогів. На друге питання складно відповісти, тому що все залежить від потенціалу дитини. Ну, в принципі, велика ймовірність того, що буде. І дуже часто діти навіть з важкими порушеннями, коли вони не розуміють зовсім мовлення, в них все одно є якийсь мінімальний набір слів, мінімальний набір, ну, що там буквально хоча б 2, 3, 4 слова дитина розуміє, але ці слова зі сфери інтересів. Це можуть бути, ну, тобто це можуть бути навіть не так слова, як там букви, цифри англійською, особливо англійською, якісь назви тварин якихось, персонажів мультфільмів чи поїздів конструкторів. Тобто дитина швидше за все буде сама вчитися. Питання, чи скільки дитині потрібно буде часу, щоб засвоїти слово самостійно, і з якої воно сфери буде. Чи дитина буде самостійно вчити слова з різних сфер, чи, можливо, це буде суто сфери її інтересів. Ну, тут, знову ж таки, без обстеження дитини, без знання історії розвитку дитини, без знання того, як дитина вчила слова до цього моменту, важко сказати і важко щось прогнозувати. Відповідь на перше запитання: як навчити дитину розмовляти фразою? По суті, мовлення взагалі найкраще починати вчити з прохання. Так само і фраза. Ви вчите дитину з прохання. Тобто, якщо дитина вміє сказати печиво, коли хоче печиво, якщо дитина вміє сказати дай, коли хоче отримати, наприклад, печиво чи якийсь інший предмет, ви можете поєднати цю фразу дай і печиво. І вчити дитину просити словом дай печиво. Якщо ви знаєте, що дитина говорить дай, і якщо ви знаєте, що дитина говорить печиво. Тобто, щоб почати дитину вчити говорити фразами, дитина має вже ці два слова ізольовано розуміти і ізольовано ними, в принципі, могти спілкуватися і їх вимовити ізольовано. Або, наприклад, дитина може сказати слово «хочу», і дитина може сказати слово «печиво». Або дитина може сказати слово «відкрий» і слово «двері». Тобто, і ми можемо поєднати ці два слова і в проханні вчити дитину просити за допомогою фрази.
Там дай ізюм, дай печиво, хочу печиво, відкрий двері, дай капці, йдемо гуляти, дай ляльку, купи цукерку і так далі. Це перший момент. Друга частина питання була, що дитина з важкістю вимовляє глаголи. Глаголи, я це так розумію, що це дієслова. І тут є такий нюанс. В навчанні дитини з аутизмом є певні етапи навчання фрази. І перший етап – це є навчити дитину називати два предмети. Не у форматі підмет-присудок, тобто там хлопчик іде, хлопчик біжить. А нехай дитина навчиться, чи там киця їсть, киця спить. Нехай дитина навчиться спершу говорити, що це кіт і пес, кіт і пес, листочок і квітка, шафа і шкарпетки. Тобто нехай дитина спершу навчиться перечисляти два предмети, і після того вона вже буде, ми будемо вчити дитину говорити фразу у форматі іменник, дієслово. В такому форматі. Ще що, знову ж таки, важливо, перед тим, навіть як переходити до навчання дитини фрази, вимовляння, говоріння фразою, фразовому мовленню, що ще важливо? Важливо, щоб дитина розуміла і схоплювала інструкції з двох-трьох слів. Тобто, якщо ви скажете, чи ви можете зараз на цьому етапі сказати дитині, коли перед нею стоїть 5 іграшок, 5 картинок, чи зможете їй сказати «дай м'ячик і кубик», і дитина сама візьме м'ячик і візьме кубик і подасть вам. Чи можете ви сказати дитині дай віник і дай, чи, ну, не знаю, дай віник і дай пилосос, чи принеси, дай ложку, дай чашку, дай ложку, дай виделку, і дитина подає два предмети. Знову ж таки, це є основа того, щоб дитина почала говорити фразою. Чи може дитина виконувати двохступеневі інструкції? Наприклад, закрий двері, включи світло. Чи візьми ляльку і постав на вікно. Чи візьми молоток і постукай. Тобто, чи може дитина виконувати такі двоскладові інструкції? Чи може вона подавати спершу два предмети? Нехай вона навчиться спершу подавати два предмети, а потім вона вже буде їх називати. Має бути така свого роду ієрархія, і ми не можемо пропускати якихось етапів, коли вчимо дитину, тому що, тобто ми можемо пропускати етапи, але що буде в результаті? Якщо ми почнемо пропускати етапи в якомусь розвитку, наприклад, від називання, від навчання дитини одного вимовити одне слово, ми перейдемо зразу до фрази в форматі іменник-дієслово. Для якоїсь дитини це може не бути труднощів, може не складати труднощів. А для якоїсь дитини будуть труднощі, власне, у форматі, у вимовлянні фрази у форматі дієслово-іменник, тому що між вимовлянням одного слова і між вимовлянням фрази в форматі іменник-дієслово є ще одна сходинка, яка полягає в тому, що дитина говорить фразу у форматі іменник-іменник.
Тому потрібно знати всі ці етапи, як правильно, що за чим формувати в дитини, щоб, відповідно, вам було легше, дитині було легше, і щоб дитина, по суті, легше здобувала навичку, була більш мотивована. Знову ж таки питання, наскільки ви використовуєте заохочення в навчанні. Наприклад, ви вказуєте в запитанні, що дитині важко вимовляти дієслова. Знову ж таки, які ви даєте дитині дієслова? Чи їй важко вимовити дієслово пити? Чи їй важко вимовити дієслово марширувати? Ну, тобто важко вимовляти дієслова в якому розумінні? Чи важко по складовій структурі, можливо, ви підбираєте за складні дієслова. Чи важко, може, дитина не розуміє, в принципі, тих дієслів, може, спершу потрібно попрацювати над розумінням дієслів, над тим, щоб дитина спершу, ну, наприклад, потупай, і дитина потупала. Покажи на картинці, де хлопчик тупає, чи де дівчинка тупає. І дитина показує на картинці, де дівчинка тупає. Пропрацювати ті конкретні дієслова, які ви хочете вводити у фразу, їх пропрацювати ще на етапі розуміння мовлення добре, і після того вже переходити до навчання фрази, вводити ті всі слова, які ми вже вивчили на етапі фрази, вводити у навчання, які ми вже провчили на етапі розуміння, вводити у навчання фразі. По цьому питанню ніби все. Тобто я пояснила, в яких етапах, що ви, можливо, пропустили. Не вчіть говорити зразу іменник дієслово, вчіть спочатку іменник-іменник. Якщо ви ще не провчили двоскладові інструкції, вертайтеся ще на сходинку нижче і вчіть двоскладові інструкції. Дай мені котика песика, дай мені чашку ложку. Там постукай і поплескай, покажи ніс і покажи вухо. Дитина вчиться виконувати двоскладові інструкції, двослівні інструкції. Потім дитина переходить до називання фрази в форматі іменник-іменник, кіт-пес, і потім вже, відповідно, до іменник дієслова. І підбирайте правильно дієслова, підбирайте легкі дієслова, практичні дієслова, такі, щоб дитина могла їх вимовити, знову ж таки, щоб вона їх розуміла. І ще останнє, що я хотіла сказати, використовуйте заохочення. Буде заохочення, дитина буде старатися, дитина буде мати мотивацію, буде більш мотивована і важливо ще використовувати функціональні дієслова. Ну, по суті, це все. На це питання я відповідь дала. Ще будуть якісь уточнення, ще щось, давайте в коментарях задавайте питання. І знайдіть собі спеціаліста, який би міг вам курувати вашу роботу. Якщо ви готові займатися з дитиною вдома, знайдіть спеціаліста, який буде вам говорити, що за чим ви маєте дитини формувати, які принципи використовувати, чого дотримуватись.
Це все на сьогодні. Дякую за увагу. Хто ще не знає про мою рубрику, про мене, є під цим відео, є посилання на мою сторінку у Facebook. Заходьте, знайомтеся, задавайте питання, я буду на них відповідати у форматі відповідь. Єдине прохання до питань, щоб питання чітко формулювати, щоб я знала, що ви хочете запитати, і щоб я знала, яку ви хочете відповідь отримати. Знову ж таки, тому що від якості заданого питання буде залежати якість відповіді. І буде взагалі залежати, чи я дам вам відповідь на це запитання, тому що коли це не буде формат запитання, відповідно, я не зможу вам дати ніяку відповідь. Все, щасливо!